А з якого ти сякаєсь молитись треба?
Я мама, тата.
А ще за кого ти казала?
Я бабусю Ніну.
А ще?
І мою бабу, мама.
З якого ще?
Мама.
Всіх назвала ти?
Да.
Чи подумайся.
Бабуся.
Які бабусі? За яких бабусь треба молитися?
Я бабуся. Це моя бабуся. Це моя бабуся.
Ой, Маргарита, ти що так небезпечно стала? Маргарит, не можна так. Хто тебе таке навчив?
Така Інна.
Я бачу. А ну назад сідай. Зараз лізеш і не будеш кататися. А де твоя ляля? А покажи, як ти її няму даєш.
Я пить. Я дила.
А, спить ляля? Ляля спить, Маргарит?
Она
А чого ляля спить?
Не знаю. Що тому? Оля.